Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте ми з вами розглянемо зараз. Так, маю лише п'ятнадцять хвилин, тому потім ще приєднаюся, так? Але зараз маю лише п'ятнадцять хвилин, тому давайте подивимося з вами Харків. Чого чекає, що чекає на Харків в період з сьомої години вечора дев'ятого липня по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року через атаку ворогом, через воєнні дії, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам Харків, яка йде найбільша загроза. Покажіть на Харків. Харків, покажіть, будь ласка, чого очікувати. Яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року Харків. Харків, іде загроза в промислові об'єкти, звісно, в промислову зону, де люди працюють, там будуть намагатися відбити, буде дуже гучно йти, але тут ворог докладе максимум зусиль. Дивіться, їх цікавлять торгові центри, розважальні центри, їх цікавлять якісь крупні об'єкти, крупні, та, там, де люди працюють, там, де якісь великі крупні магазини, кінотеатри, там, де велике скупчення людей, де люди приємно проводять час, розумієте? Тому, та, де багато мирного населення, де, де якісь багато барів, кафе, ресторанів, якийсь такий район, район Харкова, де от цього всього дуже багато, от туди буде направлена агресія ворога, і тут ідуть руйнівні дії, загроза дітям, дитячим об'єктам може бути так само загроза. Так, що у нас тут іде? Будуть розвідувальні дрони якісь літати, їхні збирати. Так, іде у нас загорання, іде у нас не один приліт в Харків, не один приліт іде. Ворог далі планує насуватися в вашому напрямку. І все-таки там, де люди, там, де, там, де люди витрачають гроші, там, де найбільше скупчення ресурсів якихось, розумієте. Так, що у нас тут? Господарчі споруди, дивіться, житлові будинки багатоповерхові під загрозою влучання, щось упустять, десь можуть бути пошкоджені. Також там є якісь відділення почти, складські приміщення, господарчі споруди, оце все під загрозою. Треба дивитися по сторонам світу Харків, одним словом, щоб ви собі орієнтувалися, тому що тут ідуть, тут іде не один приліт і, ну, самі розумієте, і дитячі об'єкти під загрозою, і відділення почти, і складські приміщення, де великі якісь ангари, склади від якихось підприємств, від якихось крупних магазинів. І ми побачили з вами і торгові центри, розважальні центри, все, все, все там, де ресторани, бари, де може бути велике скупчення людей. От якийсь такий район їх цікавить. Ну, вам видніше, де у вас такий район в Харкові є, туди буде дуже багато летіти.
Тому дивимося по сторонам світу, тому що у вас тут, тут кілька прильотів, щоб ми з вами зорієнтувалися. Покажіть мені, будь ласка, карти Харків. Якщо дивитися на Харків по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. Де йде найбільша загроза влучання? Куди йде найбільша загроза влучання, руйнації, яка несе загрозу життю та здоров'ю мирного населення, яка несе руйнівну дію інфраструктурним об'єктам в період з сьомої години вечора дев'ятого липня по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, карти, куди йде найбільша загроза Харків, на Харків, якщо дивитися через атаку ворогом, через воєнні дії, через диверсії та теракти, якщо дивитися на Харків по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. Харків, північ, південь, захід, схід, центр. Північна сторона однозначно під загрозою. Однозначно, тут щось буде. Пів, північ, схід, схід і сила. Ну, дивіться, я вам скажу так, судячи по цьому, північ і північний схід і схід. От тут, от, от тут однозначно щось іде. Йдуть якісь прильоти, розумієте, можуть бути навіть поранення або загиблі. З півночі по схід, розумієте, воно охоплює північний схід. Тут, тут щось, щось буде. Так, захід, давайте подивимося, тут ракети будуть направляти в західну частину, або через західну частину на центр будуть рухатись ракети, воно показує, так, і на північ. Ага, через захід, з заходу буде щось летіти і на північ, і на центр Харкова, і на східну частину. Ну, по, по західній частині бачу відбиття, але давайте дивимося на центр, погані вісті. Ну, дивіться, якісь можуть бути загорання, навіть за якісь можуть затронути центральну частину міста, щось таке може трапитись. Погані вісті, бачите, жінка плаче і вогонь, так? Ну, переважно це завжди, якщо коли пошкоджений якийсь об'єкт, коли є якесь загорання, але дуже часто воно відіграється у нас як пошкодження зв'язку або якихось станцій, електростанцій, підстанцій, щось пов'язане з електроенергією дуже часто. Хоча інколи кілька разів відігравалося як маленьке загорання, таке, знаєте, вибуховою хвилею, коли десь щось пошкодилось, так само відігравалося, коли не в сам об'єкт влучило, а коли пошкоджений об'єкт внаслідок вибухової хвилі. Тому, знаєте, прикрість якась іде на центр так само. Давайте південну сторону розглянемо. Південна сторона, атака з моря тут у нас випала. Не знаю, чи з моря дійсно воно буде летіти чи ні, але вона часто відіграється як ракета, так, коли летять ракети. Такі південна частина Харкова, дивіться, у нас тут теж іде загроза, бачите, руйнація якоїсь будівлі, е, якісь руйнівні дії йдуть у нас в південній частині, по наводці ворога йде загорання, південна частина Харкова теж під загрозою. Давайте на північ докинемо. Північ. Так, вони тут неодноразово тут будуть щось по чомусь бити. І що у нас іде північна сторона? У нас іде ніби відбиття, бачите, але вони будуть неодноразово пробувати. Ну, тьфу-тьфу. Далі йде у нас Все-таки у нас там відігра... іде спочатку якісь, бачите, неприємності, а потім йде як повторні спроби відсікаються, відбиваються, та? Тобто у нас іде, йде захист вищих сил, тобто їх чекає невдача. Але, ну, от північ, північний схід і схід, от тут карта сили у нас, вона теж часто відіграється як приліт, тому майте собі на увазі. Далі йде у нас теж відбиття. Ну, можуть бути пошкоджені будівлі, будинки, бачите, житлові споруди і каби. Ну, ці авіаційні бомби будуть скидати. Буде, буде нашестя, оце північний схід, східна частина, північний схід під загрозою тих кабів, авіаційних бомб і житлові будинки людей можуть постраждати. Центр, бачите, ще раз вам наголошую, є прикрість. І не подобається мені південна частина Харкова, можливо, це передмістя, можливо, це за межами міста, не знаю, але тут іде у нас руйнація будівлі на півдні якоїсь через, йде загорання. Це все йде протягом цього тижня. На дні колоди у нас пастка, тобто хтось може опинитися під завалами, когось може діставати, хтось може потрапити в шпиталь, медичний заклад. Ну, одним словом, е- маємо загрозу. Прильоти будуть однозначно. Ви бачите, недаремно показала попередня колода, що їх буде декілька, і воно от показало нам, в які частини. Отже, центр, як завжди, під загрозою північ, північний схід, найбільше східна частина цього разу і південна частина. Так, дивимося з вами, давайте з вами подивимося в Вовчанськ. Е, так, мене просили подивитися Вовчанськ і сторону Липці. Е, от ці от наступи, та, ворожі наступи. Давайте ми з вами глянемо, що буде відбуватися там на Вовчанському, ну, на направленні, там, чи витіснимо того ворога, чи вже нарешті їх там позбудемося, що там буде далі тривати. Покажіть, будь ласка, карти, чи буде там просування ворога, чи все-таки ми його відтіснимо. Три карти надії наших, три карти надії ворога на, в, на, ну, в стороні Вовчанська. Оцей наступ ворога на Харківщину зі сторони Вовчанська. Покажіть, будь ласка, карти. Три дії, карти наших Збройних сил України, три карти надії ворога. Що буде відбуватися по чотирнадцяте липня приблизно? Так, дії наших, дії ворога. Ну, ворог буде сунути. Дивіться, ворог буде сунути. Чому? Зараз вам скажу тут дії наших. Вам скажу так, у нас все заключається в ресурсах. Треба більше ресурсу нам. У нас він буде надходити, але у нас там буде, дивіться, ми будемо втримувати ці позиції, так, е- і е, ну, там будуть повільно надходити те, що нам потрібно, ми будемо балансувати. Таке враження, знаєте, що е, ну, будемо поки що втримувати на тому, що є, десь, десь будуть частково наші перемоги навіть. Да. А потім знову буде боротьба.
І ми, ми змушені будемо відступати. Одним словом, ми там будемо, то ми будемо, розуміти, виграші, то ми будемо відступати, то ми знову будемо знову якби просуватися, витісняти ворога, то ми знову будемо відступати. От дії ворога. Ворог колісниця буде зараз стрімко набирати оборотів, тому що він це буде комфортно чувствувати, відчувати по ресурсам. Четвірка пентаклей, стабільність по ресурсам. Так, нові, нові прибульці, якісь нові прибудуть до них в підмогу. Будуть, будуть оточені, чи будуть якось вони забиті в вугол якісь, розумієте? Вони такі безвихідь в якійсь частині, десь там у них буде тупік. Е, так, змушені будуть теж відступати в якийсь певний момент з, з населеного пункту, а потім знову будуть дуже сильні потужні руйнівні дії якоюсь зброєю, якісь їм прийде цінні ресурси, вони будуть дуже сильно там гатити, обстрілювати, що ми тут бачимо по нашим. Він буде дуже потужно летіти, що тут ми покажемо, показує дуже серйозний ресурс. І це допоможе їм знову ж таки просуватися. Знову ж таки просуватися, і будуть просуватися їхні якісь групи під час серйозних якихось використання якихось оцього вогню. Щось буде, вони чимось будуть жбурляти, щось буде, будуть пуляти, будуть відстрілюватися і, і будуть намагатися йти. Потім знову буде безвихідь, тупік. Ну, тобто цей напрямок поки що, дивіться, я вам не скажу тут ані хорошого, не сильно поганого, тому що нема пауза, розумієте, відзависне. Цей напрямок, він буде отак, знаєте, хвилеподібно. То вони просуваються, то вони відступають, ми їх відтісняємо, ми їх вибиваємо. Вибиваємо ворога, і потім нас бац, все зупиняється, тому що ми змушені відступати, і ворог знов має слабинку, ну, з нашої сторони знов може просуватися. Отам такі якісь гойдалки оці будуть продовжуватись, тому поки що ворог не збирається повністю звідти відступитися, там їм ще буде приходити підмога і в плані ресурсів, і в плані, в плані людей. Напрямок ще поки що дуже небезпечний для мирного населення. І звідти будуть дуже серйозно, серйозно теж гатити і буде летіти. Давайте дивимося, що буде в напрямку там Липці, е, та, Липці, Циркуни, е, ну, якось так, от, оцей, цей напрямок, там вище Липців, трошки в одну сторону, трошки в другу, оцей от наступ з цієї сторони ворога. Покажіть, будь ласка, карти, що там буде відбуватися. Так, три карти наші, три карти ворога. Що там буде відбуватися на цьому напрямку, чи просунеться ворог далі? І наших, наші, наші їх зупинять там. Дивіться, наші там їх зупинять однозначно. Поки що, ну, з нашої сторони я бачу, що ми їх зупинимо. Вони будуть очікувати, деякий час будуть очікувати надходження якогось ресурсу, який буде в процесі надходження до них. Вони наберуться сили і буде наказ. От коли ресурс прийде, ну звідти будуть теж сунути. Вони будуть звідти далі сунутися, але вони будуть зупинені, розбиті. Отут, отут нам буде якось тут зразу, розумієте, тут нам легше буде з ними впоратись.
Незважаючи на то, що їм прийде, там вони наберуться сили, потужності, і вони знову будуть там в тому напрямку рухатися, нам теж прийде ресурс, він показує, нам цього ресурсу буде достатньо, щоб їх зупиняти. Тобто тут їхнє просування буде значно важче в цьому напрямку. Вовчанськ для нас буде значно складніше, серйозно вам говорю. Тут по Липцям, так, вони звідси теж нікуди не відступляться, але ми їх тут вщент розіб'ємо. Тут буде момент, коли ми їх конкретно розіб'ємо, десятка мечів, коли ми їх всіх просто, ну тут просто, ну, одні трупи, розумієте, будуть. От, але вони все одно будуть звідси сунути, вони тут наберуться потужності, наберуться сили, в них тут буде е, і люди, і ресурси, і вони далі будуть гатити, далі будуть, будуть пробувати йти, але тут нам буде легше їх зупиняти, розбивати. Так, багато ресурсу їм буде приходити, але тут все одно якось наші будуть їх зупиняти більше. Ну, дивіться, поки що, поки що цей напрямок для нас такий, ну, нам буде комфортніший і зручніший в плані зупинки ворога, ніж Вовчанський напрямок. Вовчанський буде для нас складніший, хоча і це, і це я не бачу остаточної поки що зупинки ворога, і щоб він взагалі відсторонився і припинив взагалі наступальні дії. Тому, тому ці два напрямки ще поки що небезпечні. Треба слідкувати, відслідковувати, що там далі буде відбуватися. Так, дивимося з вами тепер. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Чугуїв, Харківська область, Чугуїв. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Населений пункт Чугуїв, Харківська область. Покажіть, будь ласка, карти. Чугуїв, Харківська область. Ну, тут щось серйозне до вас прилетить, йде загроза, дуже потужно, щось пропустять. Чугуїв. Можливо, десь в передмісті, карта передмістя накриває, але не факт, розумієте? Можливо, це воно вказує просто на якийсь віддалений район ближче в сторону, в сторону виїзду, в'їзду в Чугуїв. Але якби там не було, тут йде щось потужне. Дійсно, от упустять щось потужне. Не знаю, може, може балістика, може це дійсно, ну, щось інше буде, що, ну, можуть бути загиблі, бачите, можуть бути поранені загиблі. І туз пентаклі якийсь цінний об'єкт або в крупний об'єкт можуть влучити, в крупну будівлю, важливу будівлю. Це або фабрика, або завод, або це житловий будинок, який буде наповнений людьми, тобто, знаєте, обжитий, або, тобто не то, щоб там просто збудований, знаєте, і ж не заселений, або це якась, ну, якась велика, висока будівля, важлива будівля, можливо, банківська установа, в якій люди будуть під час, ну, будуть працювати. Ну, дивіться, тому що тут іде, іде загроза життю саме мирного населення, розумієте? Не воєнні то йдуть. Це не воєнний об'єкт, це є саме мирне населення, загроза для будинків, для життя е, мирного населення. Тут іде крупний серйозний приліт, будьте обережні, Чугуїв. І бачите, на дні колоди у нас іде загорання.
Ну, давайте глянемо на Чугуїв по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, Харківська область, Чугуїв. Зараз з сьомої близько там, котра в нас зараз, близько пів на восьму вечора по, близько пів на восьму вечора по дев'яте липня по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Чугуїв по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. Куди йде найбільша загроза через атаку ворогом. Чугуїв, північ, південь, захід, схід, центр. Так, північ поки що захист вищих сил у нас падає. Південь у нас теж іде карта, яка захищає. Давайте з вами розкриємо захід, схід. Захід Чугуєва, в ніч. Так, є щось, що їх там цікавить, куди вони будуть направляти ракети. Тут іде агресія, загорання. Західна частина Чугуєва. Іде загорання. Схід. Пастка якась, теж якась прикрість може бути. По наводці, та? По наводці, якісь маніпулятивні дії. Інформація ще дозбирується інформація, від того залежить, та? Ну, чи буде, чи не буде, будуть планувати. Поки що не, ну, найближчі дні тут не випало нічого. Дивіться, мені показує західна частина загорання, давайте центр докинемо. На центр буде сила направлена. Ну, обмеження, тобто, можливо, можливо, і відіб'ють. Героїзм, ну, може бути, дивіться, відчай йде. Все одно можуть бути якісь уламкові пошкодження, щось, ну, чимось, щось може бути якась прикрість. Тому що карта відчай з цим, тобто ніби якби відбиття, але все одно якась прикрість може бути. Ну, давайте ще південь дорозкриємо. Південь. У нас тут іде захист, але частково якийсь може бути пошкоджений якийсь об'єкт або відсутність, більше відсутність світла, ну, може ще так відігратися та карта, хоча карта успіху йде в передмісті. Ага, дивіться, в передмісті Чугуєва, в передмісті Чугуєва буде якесь загорання, щось буде там пошкоджено. Південна частина, бачите, ракети летять. От, ну, західна частина найбільша у нас така, тут, да, погані вісті йдуть. Ну, давайте ще північ дорозкриємо. Ну, з півночі теж будуть загорання, загроза діткам іде, бачите? Але дивіться, у нас спочатку випав захист вищих сил. Це означає, що десь найближчим часом зараз буде відбиватися, але потім таки північна сторона, десь на північ, північний захід або північний схід може постраждати. Медичний заклад, та? Або в медичний заклад потраплять люди, або біля медичного закладу якогось може бути якийсь оцей приліт. Е- десь в напрямку, в північному напрямку від Чугуєва. Таке враження, що то якийсь сусідній населений пункт або передмістя Чугуєва. Мені чомусь так здається. На півночі передмістя Чугуєва. Ну, давайте ми ще на той схід докинемо. Ну, зі східної частини, бачите, тут іде зі східної частини, десь там східна частина Чугуєва або населений пункт на сході від Чугуєва, можна так ще сказати. Тут будуть застосовуватися якісь скидання авіаційних бомб.
Ну, загроза є, загроза є, самі бачили. Так, такі, які якісь буде західна частина загорання, в східній частині десь там загроза кабів, авіаційних бомб. Ну, північ, таке враження, що це в передмісті, та? Ну, одним словом, проаналізуйте те, що ми, те, що побачили, можливо, ви ще якось для себе по-своєму це зрозумієте, тому що коли ви знаєте місцевість, вам легше зорієнтуватися по тій інформації, яку показують карти. Давайте ми з вами на Дергачі глянемо ще. Дергачі, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з пів на восьму вечора з дев'ятого липня по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Через атаку ворогом, через воєнні дії, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю. Покажіть мені, будь ласка, карти. Дергачі, Харківська область. Приліт десь, десь буде, болісний удар. Болісний удар іде. Так. Якось одночасно з, з, ну, або навіть швидше за тривогу, або одночасно з тривогою. Тут можуть постраждати житлові будинки, будівлі, де можуть знаходитися люди, магазини або магазин. Так, далі йде перехват, загорання якесь. Ну, давайте ми виглянемо на Дергачі по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Якщо дивитися на Дергачі по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в період з пів восьмої вечора з дев'ятого липня по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, куди і яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, а також інфраструктурним об'єктам, населений пункт Дергачі, Харківська область. Північ, Дергачі, південь Дергачі, захід, схід, центр, північ. На півночі Дергачів, десь зі сторони півночі, там десь буде якесь загорання. Захід. Захід іде відбиття, будуть намагатися кудись там бити, ну ніби по ілюзії, зміна траєкторії, десь кудись в сторону піде, десь воно гепнеться, ну не в Дергачах. Таке враження. Так, центр, так, в самих Дергачах, дивіться, тут наводка буде на якийсь, на якийсь об'єкт, тому швидше за все пов'язаний з навчанням, навчальний об'єкт. Або воно хоче сказати, що, що може постраждати навчальний об'єкт біля якогось об'єкту, на який наведуть шпигуни.
Є загроза все-таки в Дергачах, бачите, руйнація якоїсь, якоїсь будівлі, якоїсь споруди, можливо, вона має відношення до навчання, можливо, це якась взагалі житловий будинок або якась адміністративна споруда, і поруч може постраждати якийсь навчальний об'єкт. Так, дивимося з вами східна частина. Східна частина от під загрозою, дивіться, серйозної потужної атаки. Медичний заклад, або люди можуть потрапити в медичний заклад, будуть поранені, або біля медичного закладу щось може бути тут пошкодження. Південна частина, захист вищих сил, і десь пізніше може бути десь на південь від Дергачів, південніше від Дергачів якесь загорання. Ну, агресія досить потужна, бачите, багато вогню буде летіти, щось таке будуть на вас направляти. Ну, йде, йде руйнація якоїсь будівлі, це однозначно в Дергачах, йде в північній частині Дергачів десь там якісь загорання. Східна частина, можливо, на межі за межами Дергачів, але тут теж йде на окраїні якісь, якась прикрість. І південна частина спочатку йде відбиття, та йде захист, та, але все-таки все одно загроза діткам йде через якесь загорання на, на півдні Дергачів або на півдні від Дергачів. Може бути, що це на інший населений пункт, який на півдні від Дергачів знаходиться. Воно ще й не одразу випало, та? Але в будь-якому разі будьте обережні, тому що, тому що ну, іде агресія направлена на вас. І в попередній колоді, бачите, карта загорання у вас на дні колоди, тобто, ну, і тут у нас, знаєте, вогонь, оця ця карта, вона завжди говорить про якісь такі потужну силу і потужний вогонь. Що ж, я поки що роблю перерву, потім я поверну, повернуся переглядати наступні і по Харківській області наступні населені пункти, і взагалі ще по Україні, що я ще не, не, не роздивилася, але зараз я буду трошки зайнята деякий час, приблизно десь годинку часу. Тому не прощаюся з вами, ставте мені, будь ласка, вподобайку, пальчик вгору. Е, і хочу повідомити, що з завтрашнього дня я створю групу в телеграм-каналі, для того, щоб е, мені було зручніше, всі, хто додається в групу в телеграм-каналі, я там буду просто, там одразу буде видно ваші запитання, я зможу собі сортувати і повідомляти вас, коли я розгляну те чи інше запитання від вас. Е, я буду давати туди інформацію чи відео скидати, які, наприклад, я не можу оприлюднити, які я, речі, які я не можу сказати тут на YouTube-каналі, та? Тобто ділитися з вами буду якоюсь важливою інформацією для вас, ну, яку я просто, ну, по певним причинам не можу озвучувати в YouTube-каналі. І через телеграм-групу цю, та, ви зможете до мене записуватися на, хто хоче, там, на, на прийоми, тому що ви постійно запитуєте, чи я приймаю індивідуально, так? Ну, це, це, ну, це те, чим я і займаюся в умовах війни, коли це, бу, це була моя додаткова діяльність для, для того, щоб я мала кошти на благочинність, і коли я займалася Благочинністю допомагала сиротинцям. Але коли розпочалося оце повноцінне уже вторгнення Росії в Україну, я втратила, втратила основну роботу, і тому єдиний мій дохід – це, це індивідуальний прийом. Тому що ви бачите, що на YouTube-каналі я не ставлю монетизацію, відповідно, відповідно з YouTube-каналу я нічого не заробляю. І якщо в когось є потреба в індивідуальному прийомі, зможете до мене, от приєднавшись в цю телеграм-групу, ви завжди зможете мені особисто написати, е, ну, що хочете консультацію, і, і ми вже там, ну, домовимося, коли вам зручно, коли мені зручно, та, щоб, ну, провести цю консультацію. Ну, але це, це завтра. Я з завтрашнього дня буду давати посилання на свою телеграм-групу. От. І одразу попереджаю всяких ботів і всяких невігласів, людей, котрі будуть там всяке болото розводити в тій телеграм-групі, я одразу буду їх блокувати, вилучати з телеграм-групи і вилучати і блокувати їхній доступ з будь-яких їхніх аккаунтів. Що ж, ставте мені вподобайку, ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, я ще сьогодні до вас повернуся. До зустрічі.